Іспанію накрили потужні дощі.
¡Mira! ¡Hola, los barriles, las mesas! ¡Mira la banca!
Їх із собою приніс ураган Дана, повідомляє BBC. Стихія обрушилась на країну вдень 3 серпня. Від злив найбільше постраждали прибережні багатотисячні міста держави. Конкретно йдеться про Аліканте та Кадіс, там затоплені будинки, автомобілі й магазини. А в Мадриді взагалі затопило метрополітен.
Uf, lo peor es que no tenía ni calefacción, ¿eh?
Наразі там призупинений рух поїздів на двох із 13 ліній метро. Місцева влада закликає жителів Мадрида залишатися вдома через сильну повінь. Лише в столиці Іспанії 190 разів викликали надзвичайників для ліквідації ситуацій на затоплених дорогах. Завдані негодою збитки оцінюють у щонайменше 10 мільярдів євро. Окрім Аліканте, Кадіса та Мадрида, надпотужна злива торкнулася і багатьох інших населених пунктів Іспанії. Інформація щодо постраждалих людей уточнюється. Артем Каня, редакція «Обозреватель».